Вчора ввечері уряд спрямував до Верховної Ради проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Це рекордно великий бюджет. Хоча я кожного року це кажу, але це правда. Кожного року в нас зростають видатки державного бюджету, і в цьому році вже на двадцять шостий рік уряд планує, що загальний обсяг видатків складе чотири і вісім трильйона гривень. Для розуміння наших глядачів, це майже втричі більше, ніж видатки державного бюджету до повномасштабного вторгнення. Більше половини цих видатків складають видатки на національну безпеку і оборону, а саме два і вісім трильйона гривень, які забезпечуються нашими власними доходами та внутрішніми запозиченнями. При цьому уряд закладає, що в нас є велика потреба у зовнішньому фінансуванні обсягом сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів. І ми знаємо, що з цих сорока п'яти і п'яти мільярдів доларів залишається не покрита наразі якимись домовленостями з міжнародними партнерами потреба у шістнадцять мільярдів євро. Це або це вісімнадцять або дев'ятнадцять мільярдів доларів, залежно від того, який крос-курс ви використовуєте. Я думаю, що бюджет є достатньо консервативно запланованим, особливо в частині доходів. Це означає, що доходи, які закладає уряд у план дохідної частини, будуть виконуватися. Ми це бачимо, наприклад, на прикладі виконання бюджету за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що там навіть є певне перевиконання планових показників по доходам. Зазвичай це стандартна ситуація, коли немає якихось економічних шоків, то ось цей план прогнозних показників, він виконується достатньо стабільно.